Прийшли біля дуба, поклякали на коліна, взяли в руки вервицю і тою молитвою на вервиці вони змінюють хід історії людства, а особливо то була Перша світова війна. Такий простий, але й і одночасно дуже могутній і сильний та дієвий спосіб. Діти тою молитвою на святій Вервиці, вони вирішують долю тих чи інших народів. Бо саме їхня молитва, яка лине з їхнього серця до Господа Бога, то вона міняє, то вона змінює, то вона приносить з неба той такий довгоочікуваний мир на землі. Адже теж в чотирнадцятому році почалася світова війна. І вже три роки війни на землі. І акурат і ми, українці, вже теж третій рік перебуваємо у вогні війни. Як можемо той вогонь війни зупинити? Як можемо змінити той хід війни в нашому народі? Як можемо ту війну прогнати з нашої землі? Так, Збройні Сили України, само собою. Всі волонтерські рухи, так. Всі наші жертви, які складаємо, це добре. Але найсильнішою нашою зброєю на наших ворогів то є наша молитва. А я б сказав, то не є молитва наших уст, а то є молитва нашого серця, нашої душі, якою не почує жодний людський голос, жодне людське вухо, але яку добре чує хто? Господь Бог.
І тому, властиво, блаженніший Святослав, він цей тиждень особливо наголошує: збираємося ми, християни, а особливо українці, як на рідній землі, так і в цілому світі. І кожного дня о восьмій годині клякаємо до молитви на Вервіці і молімося за той саміт миру, який має пройти. Щоб Господь Бог якось покерував тими їхніми серцями, розумом, щоб Господь Бог покерував їхніми думками, і вони своїми рішеннями, своїми мужніми, відважними рішеннями, я розумію, так, бо навпроти то є Китай, то є той інший світ. А прийняти отаке рішення, мужнє, відважне, сміливе, то треба мати неабияку, думаю, Божу ласку. Ласку Святого Духа, який не буде боятися злого духа, де правда переможе брехню, де добро переможе зло. І тому, властиво, другий день того об'явлення Матері Божої у Фатімі, там Мати Божа відкриває дітям то, що Господь Бог хоче запровадити на тій землі для спасіння людини. І Марія починає говорити, що Господь Бог, чуєте, хоче запровадити на тій землі набоженство до непорочного серця Марії. Любов до Марії, любов до непорочного серця Марії, то не є воля Марії, то не тому, що Марія так захотіла і так має бути на землі, а набоженство до Матері Божої, любов, плекання до непорочного серця Марії, то є виразна, чітка і ясна воля Господа Бога.
І нам ту волю, яка об'являється Богом в непорочному серці Матері Божої, треба прийняти. І то прийняти з вдячністю, прийняти з великою подякою. Дякую тобі, Боже, що ти віддаєш нам серце Марії на порятунок. Ти віддаєш нам серце Марії на спасіння нашої безсмертної душі. Ти нині подаєш нам то серце Марії для припинення і війни на нашій землі. Але щоб була спасена душа, щоб припинилася війна. Ну ми розуміємо, що ми мусимо полюбити то серце Марії цілим народом. То не тільки мав любити Луція, Якинта і Францишко, мали ті діти любити Марію. То не тільки вони мали почитати серце Марії, але через них Господь Бог промовляє до кожного серця і душі, і в тому числі до нас нині, українці. Ви перебуваєте в полум'я вогню тої війни. Але як хочете вийти з того полум'я війни, то увійдіть в полум'я любові непорочного серця Марії. Само собою, як ми співаємо в тій пісні, гляньмо всі на серце Спаса і побачимо там хрест. Гляньмо всі на серце Марії і побачимо там меч. Гляньмо нині на серце України. Ми же теж там побачимо і той самий хрест, і ті муки, терпіння, сльози. Ну погляньмо нині на серце українця. Погляньмо нині на серце тої мами, яка плаче за своїм померлим сином. Погляньмо нині на серце тої дитини-сироти. Погляньмо нині на то серце вдови. Погляньмо нині на то серце вдівця.
на то серце дідуся і бабці. Погляньмо нині на ті серця наших воїнів. І що ми там побачимо? Певно, що бачимо і страх, і біль, і сльози в тому серці. Але зі другої сторони, і, напевно, там мужність і відвага. Доко-, доколи буде битися серце в українці, доти той нарід не перестане існувати. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти дав нам в груди таке серце, що навіть серед лютої страшної війни то серце українця, воно не перестає вірити, воно не перестає любити, воно не перестає молитись. Хоч воно молиться нині в плачу, хоч воно молиться в болю, в тривозі, але, можливо, в тому плачу, в болі, в страху ми перше збираємо набагато більші заслуги для неба. Ми збираємо набагато такі правдиві заслуги для Небесного Царства. І тою молитвою нашого серця ми і пришвидшуємо той день миру і перемоги на нашій землі. Але то мусить бути та молитва серця. Вона мусить бути неустанною. То мусить бути та віра нашого серця. І само собою, чому ми прийшли сюди нині? Тому що Марія, кожному із нас наша совість закидає лукавство нашого серця. Ми кожного дня молимося молитву «Отче наш». І в кінці ми промовляємо такі слова: «І збави нас від лукавого». А від якого лукавого? І збави, Господи, нас від лукавості нашого серця, від лукавого нашого розуму, від лукавої нашої волі, від лукавої нашої душі.
Ось від того нас, Боже, і збави, захорони. Зроби наше серце таким, як є серце Марії. Зроби нам, Ісусе, таке серце, яке билося в Твоїх грудях. І найважливіше, нині, в тому другому об'явленні, діти під тим дубом, вони отримали оту ласку любові до непорочного серця Марії. То треба мати від Бога дар любити Марію, любити її непорочне серце, жити в тому серці Марії. То не так просто ви собі захотіли, я теж нині хочу любити серце Марії, почитати, молитися, щоб воно було для мене дорогою, яка провадить мене до неба. То ми всі того хочемо. Проблема наша в тому, чи ми робимо то, що хочемо. Перше, друге, а найперше, то мусить бути що? Дар від Бога. То мусить бути ласка від Бога, якою ми, якої ми маємо просити, особливо в тих часах лютої жорстокої війни. Ісусе, допоможи мені любити серце Марії, так як Ти любив то серце своєї мами. Навчи мене цінувати і шанувати то серце Марії. І тому ми нині також зібралися тут, щоб подякувати тому серцю Матері Божої, з яким пережили ті великодні дні, той великодній період, з якою ми пережили ті пасхаліну, і радість, і молитву, і віру, і любов, щоб попри війну мусимо також, знаєте, визнати, що попри ті смутки, болі і терпіння, які маємо, рани, але ще й багато чого доброго є. А тим добром, яке тут між нами, то є серце Марії, яке нас не покидає, яке за нас любить, яке за нас молиться і яке нас благословляє. А нам більшого і скарбу на тій землі не треба після Бога. Аби присутність Марії, Аби билося то серце Матері Божої у наших родинах, по наших парафіях, по наших спільнотах, а все інше нам що додасться. І тому ми так само нині дякуємо на тій службі Божій за той прожитий пасхальний період і просімо Царицю неба і землі, Царицю нашої України, о перемогу і мир. Але насамперед перемогу, знаєте, одного разу дзвонив і кажу, от зараз місяць червень, чи є у вас там, а то за кордоном, чи ви за кордоном так само почитаєте то серце Христове, як ми, українці? А мені кажуть, прошу отця, а що означає любити Бога і Марію? Що означає любити серце Христове і серце Марії? Любити серце Христове і серце Марії – це означає перемагати самого себе. Отут дійсно скільки треба мужності і відваги, щоб перемогти в своєму серці гординю, лінивство, байдужість і, і перемогти самого себе. Як ми перемагаємо самі себе, не чоловік жінка, а жінка чоловіка. Не коли батьки перемагають дітей, а діти батьків. Але от коли ми перемагаємо самі себе, перемагаємо наші серця і душі, якщо вони десь відійшли від дороги, яка нас провадить до Бога. Коли ми перемагаємо свої пристрасті, коли ми перемагаємо той нині світ матеріальний, оце є доказ нашої любові до Господа Бога і Пречистої Діви Марії. І тому нехай то серце Марії, вона нам допоможе перемогти самі себе, і хай воно нам допоможе перемогти і наших ворогів на нашій землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Славимо, мамо, що кличе до храму. Ходи, народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Ми всі.